Отсюда. Не надо, на надо Потому что да, я вам сейчас тоже. Потому ритуал. что я сейчас тоже вам Ди, скажу. О, рыгайте, не рыгайте, надо, рыгайте. надо, блядь, Все. нормально, сказали до свидания. До свидания. Не надо у не надо, надо, ругать, не надо Знайшли, вилазить на саму хату. У мене є план на цю землю. Ну, мені не, не треба, я сама собі поставлю. У ну, Мене план. Я кричу, тому що ви вилізли на голову, а мені на, не треба тут строїти. Я сама собі надо. поставлю профіль, забор, все, Майдет? що ну, мені нада. Забирайтеся туди. Женщина, у нас заслужка. Уматуйтесь отсюда. Понимаете, со слухом у нас Понимаю. Со что слуха выключи. ума забирай, я только Пригласите того человека, который вам вот дал Это личная вещь. Забирай низку вещь. Головой в землю. Забирай низку весь и живу я Быстро. Нет, конечно. Вот, так пригласите, скажите, так это так. жители не дают. Они сами поставят. Забирай, я сказала. Понимаєте? Я вас ще раз прошу, просто не кричіть. Я буду Можна? кричать, попати, ага. не матуюся, звідси. Я тобі казала, Люда, строй три метри в бурі. Ти не послухала. У мене лежать документи, я зараз їх принесу. Тобі треба було строїти отак три метри. Ось о, три метри. Тобі треба було тако ось тако ось. Аж такого в мене документи лежать до цієї хати. А ти прищепила, тепер вони їздять, а там горіть. Тебе є три метри від порога вийти з хати? Немає. Стойте, кута будемо здрав. Хай стоїть цей ободрений ну, закон. Мені треба марш... буде, воно. я поставлю новий. Що в плохого? Что ви на там плакового? Смотрите, перше, смотрите, нам далі. От ділянці забор, добре. Документи і отеці юридичні випаси. У мене є документи на цю землю. Ми не знаємо, ми ж не О, то Як ви не знаєте, то якого хрена ви приперли? Право. Визивайте, визивайте. Визивайте ви. А чого я буду визивати? Ми вилізли на мою хату, я буду визивати. Ми ділимося стоянки. Не треба мені твої стоянки. Сявка трі метри повинні. Машини вони паркують. Яке ви маєте право в центрі города паркувати? Давайте. Куди їх паркувати? Куди? За гору я вибачую. Вони хотіли забрати у мене мою землю. Я прийшла, вони вже що? Варили, ставили, все. Я в кого. Ну, я їх красиво посилала, звісно, я не відказуюся, бо я дуже розстроїлася і кажу, хлопці, убирайтеся, хто ви тут такі? Понимаєш? І вони конкретно почали наїжджати. Скандал вийшов крупний. Хто? Це оце, ось з Івани Кочерги, оцей їхній видно шарм. Я їх не знаю фамілії, я чесно сина не знаю. Але знаю, що він син. Люда знає їхні фамілії, зараз ми її спитаємо. Ну я знаю, що це син Любов Владимировни Цимбалюк. У ну, мене є документи на цю землю. Да, ось, і вулиця Івана Кочерги, ось бачиш, а ця ділянка ось вона. Ось це є військо Бо це хати, О, я так зрозуміла, я ж теж не дуже розумію в цих планах. Що перед праздниками ми вирішили навести порядок, що це я вважаю, не Порядок я сама порядок, біжу. да? От у мене є на руках е, рішення, е, рішення, прочитай. Вирішив погодити фізичної особі, підприємств, е, провести та організацію благоустрою прилеглої території, салону красоти та кіоску громадського харчування з літнім майданчиком. Івана Качергіп'ять за штуванням автостоянки для відвідувачів. А Пожалуйста, з ким, ким мене голосували? Це рішення виконкому. А ви з нами все да, голосувалися? -го. Это еще в 2012 году было это рішення. Пожалуйста, зними з какого року, щоб не було дати, щоб не було вопросу, коли это рішення было и что. 12 а году. З нами ви вот благоустрій этого, этого забору. Вот. И мы сьогодні просто стали поставить, привести в порядок місто. Перед, Я сама перед собі зроблю. Все. Я все, что должен был сказать, показал, документы на руках, а, все выходит, выходит, с, архитект... на с архитектурой. С архитектурой согласовано. Пожалуйста, а почему архитектура согласовала? И э, в 2012 году э, мисская а это уже не ко мне. Подал на благоустрей. Я же не забираю территорию ничего. Благоустрий вот эта территория. Я парковке. сама отрублю. Получил согласование и его сделал. Все согласно законодательству. Смоянку хотели. Ваш, так тут всю жизнь есть, эта стоянка, Под, только это стоянка в сраче, а мы просто решили закрыть ваш срач. Вот не это все, надо, что... Ну закрывайте, все. все. Я просто тут стоял вопрос, что мы неправомерно все делаем, я вам показал. Мы все делаем правомерно. А мы документы... Вот этот каркас, вот этот каркас, сегодня варился, чтобы зашить вот таким же профилем, как там. Так, как в документах. Сегодня на наших строителей вылетели, кидаются, да, кричат, кидалась, матами ругают. Мы свернули все и уехали. Город устраивает, вас устраивает, да. что срач. Значит, будет срач. Хай я сама себе а а якщо можна пожалуйста, как вас зовут. Ну я вот представитель от ЧП, который получил эти документы. Все. Ну хотя Точка. Б імя мінімальне. Ви документы. Вони віні, не скажуть. Це це фірма секрет.